Розділ 12. Провіщення Господнього слова про Ізраїль. Ось що сказав Господь, котрий розпростер небеса, заснував землю і сформував у людині духа, який у ній. Ось я уподібню Єрусалим до чаші запаморочення для всіх навколишніх народів. Недоля захопить і Юдею під час облоги Єрусалима. Станеться того дня таке, що Єрусалим перетвориться на тяжкий камінь для всіх народів. Хто лише спробує його підняти, буде тяжко пораненим, особливо коли зберуться проти нього всі народи землі. Того дня, говорить Господь, уражу кожного коня полохливістю, а його вершника безумством. Однак, вражаючи сліпотою всіх коней оточуючих народів, язичників, я не спускатиму своїх очей з нащадків Юди. Тоді можновладці Юдеї усвідомлять у своїх серцях: сила мешканців Єрусалима таки в Господі Саваоті, їхньому Богові. У ті часи я уподібню провідників Юдеї до жаровні з вогнем між дровами або до смолоскипів серед снопів. Вони віддаватимуть вогню довколишні народи справа й зліва, тоді як Єрусалим і надалі залишатиметься заселеним Єрусалимом на своєму місці. Найперше Господь урятує Юдині намети, щоб слава Давидового роду і слава мешканців Єрусалима не затьмарювала слави Юдеї. Того дня Господь захистить мешканців Єрусалима, так що найслабший серед них тоді уподібниться до Давида, а весь рід Давида як Бог, як Господній ангел, який іде перед ними. У той час я буду готовий нищити всі народи, які посміють напасти на Єрусалим. А на рід Давида та на мешканців Єрусалима я зіллю дух милосердя і молитви. Вони дивитимуться на мене, на того, кого прокололи, і голоситимуть, як оплакують улюбленого сина одинака, та гірко сумуватимуть, як сумують за перворідним. Голосним того дня буде плач у Єрусалимі, як голосіння за Гадат Рімоном у долині Мегіддо. Тоді плакатиме весь край, голоситиме кожне плем'я окремо, нащадки роду Давида окремо, і їхні жінки окремо, нащадки роду Натана окремо, і їхні жінки окремо, нащадки роду Левія окремо, і їхні жінки окремо, нащадки роду Шімея окремо, і їхні жінки окремо. Решта нащадків усіх інших родів, кожен рід окремо, і їхні жінки також окремо.